От, бачите, посрізали. От стойка була, от там стойка була, от тут був навіс і лавочки. А тепер грошенята кончились і нема.
Ані даху, ані місця, щоб посидіти, а точніше, абсолютна відсутність облаштованих зупинок громадського транспорту. Така ситуація на зупинках «Алмазна» та «Мотель», скаржаться полтавці.
До війни їх зрізали. І ставили там скамейки, і там часи, коротше, розклад руху. А тепер сюди не хватило. Це ще при Мамаю було. Вон там сидять, ну, на той перекладині, коли жарко.
Раніше зупинка тут була, перед війною її прибрали, обіцяли поставити нову, більш комфортну, говорять місцеві. Відтоді нічого не зробили. Літнім людям доводиться або стояти, або сідати на залізну трубу, з якої не видно, чи наближається тролейбус.
Ось почнуться дощі, і як ми будемо тут? Не знаю, не знаю. Зовсім ніякого є уваги до нас. Із сумкою прийдеш, ні сісти, ні присісти, ні від дощу, нічого.
Ага, зручна, нема ні скамейки, нема ніде нічого присісти. Ноги болять уже, возраст.
І не було тут лавочок. Одна була поломана, і отак напополам, і все, її убрали і нема. Хотіли нову зробити, але не роблять.
Нет ни лавочек, ни остановки нету. Дождь пойдет, и на тебе, люди где? Негде спрятаться.
В управлінні житлово-комунального господарства виконавчого комітету Полтавської міської ради кажуть, ремонт зупинок передбачений, проте коли це робитимуть, не уточнюють.
Ремонти зупинок «Мотель Нафтовокзал» та «Алмазний нафтовокзал» передбачено у складі проектно-кошторисної документації. Найближчим часом планується проведення тендерів для виконання робіт по вищевказаним об'єктам з залученням підрядних організацій.
За словами члена Полтавського міськвиконкому, заступника голови Полтавської обласної ради Олексія Чепурка, швидше за все цього року зупинки не ремонтуватимуть.
Кошти виділені, кошти є. На жаль, управління житлово-комунального господарства як розпорядник цих бюджетних коштів не справляється з ремонтом цих зупинок. Я не хочу бути пророком, але тим не менше, я думаю, що переважна більшість зупинок, які заплановані, капітальний ремонт яких запланований в цьому році, капітального ремонту не буде.
Заміну старих зупинок на нові, оснащені моніторами, розпочали ще 2019 року. 21-го після обрання міським головою Олександра Мамая цей процес зупинився, нагадав Олексій Чепурко.